Привіт, мої фінансово грамотні! Мене звати Ivanna Invest, я вітаю вас на каналі про особисті фінанси для новачків. Сьогодні я хочу поговорити про надзвичайно важливу тему для кожного, хто піклується про свої заощадження. А саме, чому депозити не врятують ваші гроші та які існують альтернативи для збереження капіталу. І взагалі, чому депозити – це не інвестиція. Якщо ви досі вважаєте, що звичайний депозит у банку є надійним способом зберегти свої гроші, вам варто уважно вислухати це відео, адже сучасні економічні реалії кардинально змінили правила гри. Інфляція невпинно зростає, а відсоткові ставки, які пропонують банки, часто просто не встигають за темпами зростання цін, що призводить до поступового зниження купівельної спроможності ваших заощаджень. І відверто, те, що пропонують сьогодні банки, це просто смішно. Якщо ви теж так вважаєте, поставте лайк цьому відео. Буду рада такій підтримці. Тож, давайте розберемося, як це взагалі відбувається. По-перше, інфляція – це процес зростання загального рівня цін на товари та послуги. Це не є щось погане, це просто поняття в економіці. Якщо банк пропонує депозит під, скажімо, п'ять відсотків річних, а інфляція, наприклад, складає сім відсотків, то реальний дохід фактично негативний. Кожного року ви втрачаєте приблизно два відсотки купівельної спроможності. І така ситуація стає особливо критична в довгостроковій перспективі. Ваші гроші, схоже, повільно, але невпинно роз'їдаються. І замість того, щоб накопичувати капітал, ви стаєте його жертвою. Але первинно у нас ціль одна – спочатку зберегти, а потім примножити. І як ви вже зрозуміли, депозит не зовсім хороший для того варіант. Отже, що ж робити, якщо депозити більше не можуть забезпечувати фінансову безпеку? Відверто, навіть збереження вони не забезпечують. Тому відповідь полягає в тому, що сучасний інвестор повинен активно шукати альтернативні способи заощадження і примноження свого капіталу. І зараз я розповім про декілька таких варіантів, які допоможуть стати хорошим варіантом традиційних депозитних рахунків. І перш за все ці варіанти на збереження. Отже, почнемо ми, звісно ж таки, з нерухомості, тому що нерухомість завжди була таким символом стабільності та надійності. Купівля житлової або комерційної нерухомості може не лише зберегти ваші гроші, але й стати джерелом пасивного доходу від оренди, а також часом примножитися у вартості. Звісно, все залежить від дуже багатьох показників, але інвестувати в нерухомість можна не лише безпосередньо, купуючи квартиру чи будинок, а й через сучасні платформи, які дозволяють вкладати гроші в спільні проєкти. Звісно, ринок нерухомості має свої особливості і ризики, тому ретельний аналіз об'єкта та розуміння ринкових трендів є обов'язковими умовами успіху.
Після цього відео перейдіть на мій канал та гляньте попереднє, яке якраз було про дольове інвестування. Наступним варіантом для інвестицій є акції та загалом фондовий ринок. Хоча інвестування в акції супроводжується певними ризиками через волатильність ринку, воно також надає можливість брати участь у зростанні економіки та отримувати високі прибутки, коли, наприклад, компанія також зростає. Головне – це, звісно ж таки, диверсифікація, тобто розподіл інвестицій серед різних секторів економіки. Друзі, не тільки в технології. Таким чином, навіть якщо окремий сектор буде переживати спад, інші залишатимуться стабільними. Взагалі для багатьох інвесторів саме ця стратегія є альтернативою депозитам, адже дозволяє не лише зберегти, а й дійсно ефективно примножувати свій капітал. Наприклад, за минулий рік, двадцять четвертий, фондовий ринок США дав своїм інвесторам більше двадцяти трьох відсотків прибутку, а за останні п'ять років більше вісімдесяти. Також варто розглянути інвестиції в облігації, зокрема державні. Вони традиційно вважаються менш ризиковими, ніж акції, і забезпечують стабільний, хоча й невисокий дохід. Облігації можуть стати гарним елементом диверсифікації вашого портфелю, адже вони мають тенденцію менш чутливо реагувати на коливання ринку, що дозволяє зменшити загальний ризик втрат, особливо якщо ваша ціль зберегти. До речі, я вже готую для вас окреме відео про облігації, тож не забудьте підписатись на мій канал. Ще один клас активів, який я часто розглядаю на навчанні, це дорогоцінні метали, зокрема золото та інші промислові метали. Цей спосіб інвестування особливо актуальний, коли інфляція зростає, а традиційні банківські інструменти втрачають свою ефективність. І на сьогоднішній день золото прекрасно себе почуває, кожного дня зростаючи в ціні. Ну і не можна не згадати про альтернативні активи, такі як криптовалюта. Вона також займає почесне місце у списку активів. Хоча ринок криптовалюти характеризується високою волатильністю та значними коливаннями і ризиками, він також може запропонувати високий потенціал прибутку. Взагалі інвестування в крипту може стати частиною портфеля, але варто пам'ятати, що цей ринок ще залишається нерегульованим, тому інвестувати варто лише частину капіталу, втрати якої ви готові прийняти. Так що можна зробити, щоб зберегти свій капітал у сучасних економічних умовах? По-перше, відмовитись від депозиту. Так, це універсальний спосіб збереження грошей, але на сьогоднішній день не такий вже актуальний. По-друге, розгляньте різні активи, але важливо диверсифікуйте, адже розподіл коштів між різними інструментами дозволяє не лише зберегти, а й дійсно дати зростання вашому капіталу. Пам'ятайте, що кожен інструмент має свої особливості та ризики. І, до речі, про такі інструменти я зняла окреме відео, де пояснила все-все детально. Воно буде тут, обов'язково його гляньте. А якщо ви новачок, воно вам тим більше необхідне. Отже, найголовніший висновок – не залишайте всі гроші в одному кошику. Ретельно аналізуйте кожен інструмент, консультуйтеся з різними експертами та не бійтеся ризиків.
Звісно, це може дати лише розуміння інвестування. Тому я раджу первинно піти не в інвестиції як такі, а навчитися всьому самостійно. І, до речі, підхід, заснований на диверсифікації, вам дозволить мінімалізувати негативний вплив інфляції та забезпечити стабільність вашого капіталу в довгостроковій перспективі. На завершення хочу наголосити, що світ фінансів змінюється постійно, і те, що працює сьогодні, може не працювати вже завтра. Тому важливо постійно вдосконалювати свою фінансову грамотність, слідкувати за ринковими новинами і бути відкритим до нових ідей. Тому, якщо ви хочете покращувати свої фінанси, обов'язково підпишіться на мій канал та слідкуйте за новинами. Пам'ятайте, що інвестування – це марафон, а не спринт. І плануйте свої кроки наперед, на дуже довгострокову перспективу. Зважуйте всі ризики та не піддавайтесь емоціям при тимчасових ринкових коливаннях, які президенти б не були в С Ш А чи в Україні. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.